Ворожий табір. Кинули все, купа хавка, яку ми зараз їмо. Наші тили за нами не встигають. Техніка кинута, БМП, БТР. Правда, одну вони спалили за собою. Але нічого, все на ходу, все добре. Помни, противник подслушивает. Купа інструменту тут кинутого. Сухпайки. І що це в нас тут таке, га? Ячмінне поле. Армія Росії. Не для продажі. А Путін казав, що можна купити в будь-якому воєнторзі.